Начинаю, диви, молю, молю, диви, як молю, молю. Молить начав, зараз тісто буде, серйозно, зараз муку.
Це буде в нас крав.
Диви, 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 мука зараз буде. Я нашов кря, говорю, кря нашов, кря, тут кря, кря. Ой, ти рукожопа, ну йо-майо, ну всередину заведи цих конів, ми їх єлі привели, давай, давай, давай.
Я тобі зараз, я знаю, що він буде робити.
Я скрафтив пивко, пивко, реально пивко. Опа, і в нас що? І в нас паляниця! У нас паляниця, ми скрафтили паляницю! І всім привіт, друзі, з вами я, Riven і Міка, і ми далі продовжуємо грати в terrafirmacraft. Давай, говори, я тебе перебив.
Ну, я, коротше, та, я просто хотіла представитися, нічого такого. Да, сьогодні ми його жаримо на м'ясо. Да, сьогодні буде дуже цікава серія, ми його жаримо на м'ясо.
Бо в нас все м'ясо спортилось, да? Да, у нас все спортилось, блін.
Ну, да, тому ми тебе будемо жарити.
От загляни, скільки там. <laughs> Це у нас буде спорчений скоро ящик. Ну ладно, там скоро ще м'ясо спортиться через 5 хвилин.
А, ну я прибираю, не переймайся, я слухаю.
Нам або треба сіль знайти, щоб засалювати все, або ще щось. Так, друзі, за кадром я трішки висадив ще город, і тут все росте хаотично. Ви на це не дивіться, просто кожному потрібна своя вологість, комусь 37, комусь 57, комусь вообще там, коротше, там настільки все важко, що чорт голову зломить, і я чуть не зламав голову, поки, блін, це все висаджував. Так як ми в минулій серії перейшли в бронзовий вік, у нас появилась чорна бронза, то сьогодні ми перейдемо ще далі. Нам потрібно зробити як мінімум пилку потрібно зробити, що ти киваєш. Десь у нас тут був горщик, ось чорна бронза. Ми беремо наш горщик, кладемо сюди форми. Далі потрібно ножичком, трішки ножичком пройтися по траві. Добавивши соломи та ще кілька колод, я почав плавити метал. Треба пильнувати, тому що якщо я це пропущу, це все. Далі я захотів скрафтити жерно, а для нього треба були камні у вигляді блоків, але навіть добуваючи кайлом, падали звичайні камні, і далі це стало великою дилемою. Але, до речі, скоро вже буде, в принципі, зима, ну як мінімум вже настала осінь, якщо ви подивитесь, вже 2 вересня. Також я додав декілька аддонів для terrafirmacraft, які додали багато крафтів з цегли, тому я вирішив скрафтити трішки на майбутнє. Також я вирішив закрафтити геологічний молоток, про що, звісно, пожалів потім. Догоріло, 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 я побачив, що догоріло, догоріло, відкриваю, пилку кладу, пилка наповняється, наповняється, пилка пішла, пилка. Зараз буде пилка. Да, палицю пилкою, получається пилка з чорної бронзи. Ти коли зайдеш, в мене вже очівка столяр, пилка з чорної бронзи з'явилась. Так, друзі, так як у нас з'явилась пилка, ми тепер можемо скрафтити просто фундаментальність цього моду, те, з чого крафтиться все, дошки. Ми просто крафтимо дошки. Я не знаю, наскільки хватить цієї пилки.
Її вистачить на два рази, вона тебе покине.
Ні, я скрафтив більше стака дошок, а вона тільки 1/100 потратила свою. І це не факт, що 1/100, тому що, по ідеї, я можу ще скрафтити і все одно буде... Да, все рівно пише 1/100. Так як у нас з'явилися дошки, я вирішив закрафтити скриню і декілька діжок, щоб в майбутньому почати працювати з рідинами і також декілька дрібничок для хазяйства.
І ми дебіли! Коротше, друзі, що я поняв, ці корчаги можна закрити кришкою, і все, що закрите кришкою, ніфіга не портиться.
Ми кришку не закрили.
Тут є кнопка «Запечатати». Ти нажимаєш кнопку, і те, що в тебе спортилось би за пару днів, портиться 10 місяців. А, ну, вона не так уж і довше продливає, але це як холодильник тепер у нас.
А ще я Міка заблукала, і тепер вона ніколи в житті не повернеться додому. Ну, з цікавих фактів, так. Я тепер буду жити на вулиці, під деревами або в пустелі.
Молодець. Далі я вирішив замочити дерево в діжці і закрафтити танін, який потім дуже треба буде для роботи з шкірою. Проте я ще не знав, що ясен не підходить для цього. Все, в запечатаній діжці ми держимо колоди, 8 годин написано, і в нас буде танін. Беру гарбуз, я можу... <laughs> Серйозно? Я можу вирізати прямо в гарбузі, як... І ця м'якоть гарбуза виявилась дуже поживною їжею.
Да, ставте ставки, коли мене вб'ють.
Я буду перший, хто тебе вб'є.
Ось ви дивіться, мені погрожують в прямому ефірі, ось бачите, мені погрожують. В прямому ефірі, будь ласка, зверніться до саме, до якихось там органів.
Це сімейні сварки, все нормально.
Вони вам скажуть.
Це сімейні сварки, все.
Це не сімейні сварки.
Сімейні, ти моя дівчина. І тільки тепер я зрозумів, що замість ясена треба було береза або ще якесь дерево, але так як в нас росла тільки береза, я використав її. О, все, танін, все, тут тепер написалося танін, тобто танін робиться, реально. Тобто тільки з берези, з ясена не крафтиться. Це трішки дивно, тому що, ну, по ідеї мало крафтитись. Так, стоп, догоріло, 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 бронза, бронза, бронза. Де моя бронза? Візьми бронзу. Так, бронза, наливаємо, робимо. Ми робимо детектор, детектор робимо. На цей геологічний молоток я використав останній наш метал і був, м'яко кажучи, розчарований, тому що він не показав тих результатів, які я очікував, а також нам треба були кам'яні блоки такі, щоб закрафтити жерново. Жерново, щоб робити тісто і молоти різні штуки. Тому я відправився за ними в пошуки, і так як я бачив це в поле, я вирішив відправитись до того поля. По дорозі я зустрів овечку, яку захотів привезти додому, проте я так і не зміг її привезти, тому що не мав потрібної їжі. Також я старався збирати всю їжу, яка зустрічалась по дорозі, так як скоро повинна була бути зима, точніше вона вже якраз таки і наставала, і нам потрібна була вся їжа абсолютно.
Поганиться.
Та у мене теж уже стільки ходимо, і тут деревце, зараз ми його перевіримо, часничок. Це зелене яблуня, друзі, дерево зеленої яблуні, правда я не знаю, як її зрубати так, щоб вона нам випала. Пилкою? Пилкою, зараз пилкою рубану.
Ну, до речі, геніальна ідея. Реально. Чим дерево робить?
Рубанув, але випали тут якісь листочки випали, і палиці якісь випали. Листочки — це фруктовий листок. І, блін, і не випало жодного саджанця.
Але
Серйозно? Фруктовий листок і жодного саджанця. Води немає, я помираю, ні! О, вода, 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 вода.
ти будеш жити, давай.
Я знайшов, викинь цю лопату, дебіл.
Я в тебе вірю.
Я вийшов на наш дом просто рандомно, йшов вперед, я вийшов додому. Проте, так як я не знайшов потрібних камнів, я вирішив відправитись ще раз, але уже так по-бистренькому, чисто, щоб знайти каміння, ну не більше. Так цілує мене просто, ви не представляєте, коли ми вдома двоє.
А ще дома вона веде себе як ізвращенка, звісно, повна. Вам цього, звісно, не показую.
Чесно, ось чесно. Він бреше навіть тому, що, ну, типу, у мене навіть на таке розум не способний. Да, тому да. Він вам просто бреше, на жаль, да. І це, якщо він не стало, я б очманію просто.
Хто ще тут бреше? Я нашов кря, говорю, кря нашов, кря, тут кря, кря. О, я знайшов якийсь біом новий. Це як глиняна пустеля в Майнкрафті, реально, подивіться просто. Ну тут сніг, тут уже настільки холодно, що тут сніг. І крім снігу та якогось піску, я тут нічого не знайшов, прям реально було просто пусто, ні каміння, взагалі нічого, тому я вирішив відправитись далі. Я знайшов габро, я знайшов габро, габро знайшов.
Ну, сніг.
Габро, габро, це що? Це флюс. Флюс це те, що я шукав. І тут я трішки помилився, тому що з габра не робиться флюс, який потрібен для шкіри, тобто, щоб зробити вапняну воду, а він потрібен для того, щоб скрафтити тверді камні і зробити жерново. О, а як це так?
Ще б знати, що таке флюс.
Я зміг вибити камінь, я зламав біля камня 6 ближайших блоків, і він якось мені випав, раніше не випадав, а зараз вони випадають.
Ось це що?
І ось якраз таки з цих камнів і крафтиться жерно. Я пропоную трішки заколоти барана нашим кайлом.
Ні.
Отак беремо.
Ти барану.
Він нічого собі бігає, блін, ти іди сюди, іди сюди, баранина, ти мені потрібна, щоб поїсти, скотина.
Ти ж зі мною поділишся, да? Ти ж хороша людина, ти зі мною поділишся?
Да.
Та по голосу та-та-та, я не чую, що ти зі мною поділишся.
Так як я думав, що я недалеко від дому, я вирішив, що кінь не буде зайвим. Я, по-перше, я чую зомбі, по-друге, мені конь дав очівку друзья навіки.
Що ти там хотів?
І так як я бачив ще одного коня, я вирішив привезти по максимуму сразу двох конів додому. За мною ще козел ув'язався, за мною ще козел, короче, за мною тепер ще й козел іде.
О, так, да.
Цап, за мною тепер ще й цап іде. Так, друзі, я нарешті прийшов додому, це було просто капець, як довго. Це було дуже довго. Нам би загін побудувати для них.
А ти не багато хочеш, а? Загін йому будувати, а?
Та я ж мод встановив, тут є, по ідеї, декораційний заборчик. Друзі, ми скрафтили забор, крафтиться по 8 забору, в принципі, до речі, багато.
А вірний у нього тільки цап. Ха-ха. А коні смотались від нього начебто.
Не поняв.
<laughs>
Ага, іди сюди. Ой, ти рукожопа, ну йо-майо, ну всередину заведи цих конів, ми їх єлі привели, давай, давай, давай.
Я тебе зараз ріхну.
Давай, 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 веди. Та що ти робиш? Ну подивись, один кінь куди ушов, ну.
Я бачу, но він свалив.
<laughs>
Що я можу зробити?
Та зараз протолкне, все, виходь, виходь оттуда, виходь. Тихо, тихо, все, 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 в нас тепер є кобила і кінь, і це ще вони, в них ще й різна стать.
Все таке.
Також в подорожі я знайшов кущі морошки та брусники, які вирішив висадити дома.
Ой, ой, я нахуй впала.
Ку-ку? <laughs> Я це бачив просто камнем вниз, просто камнем вниз.
Я впала.
І на цьому моменті я й зрозумів, що флюс не крафтиться з габра і він потрібен для шкіри, тому я злітав просто в поле і знайшов мармуру. Так, друзі, я зганяв за цим мармуром, тому що, якби, да, нам треба був мармур, і я зганяв за мармуром.
Дивлюсь, ходив за фермером дуже довго, це саме.
Нарешті флюс. Флюс, дивись, мені дали очівку з звуком флюс.
Де тобі сказала тут?
Подивись, мені дали очівку. Коротше, на, потримай. Тобі дадуть очівку.
Нічого собі, ми два мільйонера.
Там. І це початок роботи з шкірою. Чи мені, типу, просто закинути її туди? Її просто треба туди закинути, серйозно. Типу, ви просто кидаєте туди, і ось вона лежить. Тобто мені не треба там нічого такого, я можу закинути. Ага, мала з середньої, я так розумію, не стакається вже. Так, мала з середньої не стакається. Все, просочена середня шкура. Просочена середня шкура скоро буде. І так як перед цим ми знайшли габро, я зміг скрафтити жерно, але воно складається з двох частин, тому прийшлося крафтити дві частинки, проте це теж не проблема, тому що за допомогою долота можна зробити полірований камінь, і з трьох полірованих і звичайних крафтиться верхня частина. Все, в нас є це жерноводи, ми можемо це все перемолювати. Начинаю, диви, молю, молю, диви, як молю, молю. Молить начав, зараз тісто буде, серйозно, зараз муку.
Це буде в нас храм.
Диви, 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 мука зараз буде. Серйозно, молю, і начав молить начав. І я зміг зробити самий простий рецепт тіста і саме просте тісто взагалі, і це були прості ячмінні коржики. Опа, і в нас що? І в нас паляниця! У нас паляниця! Ми скрафтили паляницю! Точніше, ми випекли паляницю. Пекарство. І скільки вона, до речі, дає? Вона дає мало. Так, до речі, йдемо.
Ну, на наступній серії будемо шукати сир.
Все, в нас є просочена середня шкіра. Ми з'єднуємо її з ножем. І тут я так і не зрозумів, як обскоблити цю шкіру, і це переноситься на слідуючу серію, я обіцяю, що я це досліджу, але також я вирішив скрафтити казан, за допомогою якого ми би варили супи і ще багато різних кулінарних рецептів. Оп.
О, вау!
Це я цю штуку, да, це я зробив, тут прикольна тема.
Да, це дуже файно, це як будто ми в 2015 потрапили, там я, це прям моє минуле. Це класно.
Який 2015?
Окей, я раніше я бачила, як людина проходила цю штуку. У 2015 він робив дану штуку. Ну, можливо, це не той мод був, ну неважливо.
А чого я жру паляницю і в мене зменшується ХП? Я щас не поняв прикола.
Не знаю. Ну, таке життя таке, да.
Це мені здається, ти якусь фігню випекла, якщо чесно.
Це саме. В сенсі я випекла фігню.
Так ти ж випекала.
Ну, ти не очмалів?
Ти ж випекала, ти.
І що, половину там ти випекав, тут не треба мені тут баля-баля, да, не треба тут.
Поля, баля, поля, баля. Бродіння пива. Пива? Бродіння пива? Не поняв зараз.
Да, прекрасно, я знаю, що він буде робити.
Я скрафтив пивко. Пивко, реально пивко. Якщо робити з ячмінного борошна, буде пивко, в діжку зайди.
Де?
<laughs> Там пиво бродить. Ми зробили пиво, ми зараз пить будемо.
Я зробив пиво, я не знаю, чи рецепта.
Тому що йому пиво?
Не знаю, чи рецепта, це як люди винайшли пиво. Я не знаю, чи рецепта, роблю пиво. Ну да ладно, в нас тепер є казан. У нас є казан. Чекай, диви, що я зробив, диви, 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 що я зробив.
Так?
Дивись, це казан на кострі.
Кухар!
Це казан на кострі, ми тепер можемо робити суп.
Ти кухар на!
Ми тепер можемо робити суп. Супи можемо робити. О.
Ми тепер кухарі.
Я не поняв прикола, а чого з м'яса робиться фруктовий суп?
Ну,
<laughs> Щось не поняв прикола.
тому що тут немає логіки.
Чому з м'яса робиться?
Ти хочеш логіку шукати в Майнкрафті?
А молочний суп робиться з яблук.
В Майнкрафті, ти думаєш, є логіка?
<laughs> Я поняв. Ми можемо засунути в казан буряк і зробити цукор. Це цукровий буряк. Де буряк? Дивись буряк, який я приніс.
Нічого собі.
Дивись буряк. Дай буряк. Буряк дай.
Ой, тут є два брики.
І тут ми теж трішечки не розібралися, як все-таки доробити цей цукор, тому що ми начебто зварили все, але воно не зварилось і не дало нам цукру. Можна зробити, до речі, кісткове борошно, це добриво. Чуй, то я зараз добрива стільки нароблю, тут просто у мене більше стака кісток, блін.
О, до речі, в мене теж куча кісток.
Хорош, хорош, зараз удобрим. Може ще щось проросте, ну, але тут треба дивитися, в кого нормальна ще температура, хто ще може дозріти. О, тут ще нормальна температура в ячмені.
Давай.
І, друзі, на цьому ми закінчуємо нашу серію. Це була terrafirmacraft, уже четверта серія, по ідеї, чи... Ні, чи третя серія. Третя серія чи четверта серія? Яка це була серія?
Третя. Третя.
Третя серія була.
Ну, в тебе третя, в мене друга.
Ми продвинулись далі в нашому бронзовому віці, зробили ось геологічний молоток, бочечки, пішли далі, знайшли тут бруснику, почали в цьому розбиратися в культурах, ось тут добрива знайшли різні.
Пиво.
Також привели двох коней і цапа, з якими ми подивимося, що можна робити в слідуючій серії.
Але зима,
Тут вона ще й щось настроїла своє, не знаю, що це, але вона щось тут настроїла. У нас появився млин. І появиться ще дуже багато всього в майбутньому.
на якому ми сидимо.
Тут компостер даже у нас є. З вами був я, Riven, і вона ось ця Еміка Реджетан, моя дівчина.
І пиво. На мій результат.
Ось, всім удачі, всім пока!
Ні, я його дівчина, всім пока, всім удачі, я не його.